Сьогодні готуємо чебуреки. В борошно додаємо сіль, перемішуємо, потрошки додаємо водички і повільно замішуємо тісто. Перемішуємо, тільки водичку поступово додаємо. Добре перемішали, замішали тісто. Тісто
Замісили тісто, воно виходить ось таке, м'якеньке, не липне до рук. Додаємо одну столову ложку олії. Добре вмішуємо олію у тісто, тоді воно буде м'якеньке, більш піддатливе, не буде липнути до рук. Відставляємо, накриваємо полотенцем та залишаємо. Беремо одну велику луковицю або дві, або три маленьких, як вам краще, нарізаємо в чашу блендера її маленькими шматочками, щоб вона краще перебилась і не залишалось великих шматків. Так, нарізали, перебили блендером. В мене вийшло таке однородне пюре з цибульки. Я його додаю до фаршу. Ось так. Додаю до фаршу, також до фаршу я додаю молотий перець за смаком, додаю солі за смаком, п'ятдесят мілілітрів водички, можна кипяченої або дистильованої, як вам краще, як вам подобається. Добре перемішую фарш, щоб він став більш однорідним і не таким густим. Займаємося тістом. Беремо шматок тіста, ділимо його на чотири великі частини. Кожну частину ось беремо, катаємо у колбаску. Колбаску я ділю також на чотири частини. У мене десь вони середнього розміру. Якщо ви хочете маленькі, робіть, діліть на більше, на більшу кількість шматочків. Якщо хочете, щоб чебуреки були великі, на меншу кількість шматочків. Так, розкатуємо, ділимо. У мене вийшло з усього тіста десь чотирнадцять шматочків. Тобто буде чотирнадцять чебуреків. Кожен шматочок я беру, катаю у колобок. Колобок, кругляшок. Потім цей кругляшок придавлюю та розкатую скалкою у тонкий млинець.
Так, у тонкий млинець пласт, добре його розкатуємо, тоненький пласт на одну із полов... Візуально ділимо на дві частини пласт, викладаємо начинку. Начинка не повинна бути з горкою, бо вона буде вилазити, або сам чебурек розірветься і ця водичка випариться і буде всередині сухий, не такий сочний, як хотілося би. Я заліплю ось такий великий вареник та вставлю на газову плиту сковорідку з олією нагріватися. Викладаю чебуреки, обсмажив, обсмажую з двох сторін до золотистої корочки. Смачного всім!